Говорити про рівність, щоб змінювати ставлення. В Івано-Франківську стартувала серія зустрічей для осіб з інвалідністю. Тут обговорюють проблеми доступності та підтримки молодих людей у суспільстві. Побували на заході і наші журналісти.
Говорити, щоб діяти. Першу зустріч спільноту у Франківську розпочали з питання участі молоді з інвалідністю у житті громади.
Наше завдання – це фасилітувати молодіжну активність, бути такими драйверами, яка надихне молодь на те, щоб більше згуртовуватись і спільно діяти заради покращення молодіжного середовища. В рамках цього проекту у нас є чотири напрямки діяльності. Це і активності, пов'язані із тренінговими заходами. Ось 29 числа у нас буде відбуватися тренінг на базі Палацу Потоцьких. Також є у нас різні види допомоги для людей з інвалідністю і, власне, така адвокаційна і комунікаційна складова.
Серед учасниць пані Оксана. Вона прийшла на захід разом із 14-річним сином Андрієм. Хлопець має інвалідність.
По-різному реагують, розумієте? Хтось там просто косо подивиться, ну що ж він там таке робить, а хтось ще скаже, а що з ним таке, а що то таке, а чому він так робить? Ну що, є різні види, бо по Андрію не видно, що з ним щось не так, що з ним щось не те, тільки поведінка. Єдине, що поведінково. От він колись щось там робить не те, зразу звертають увагу, а чому так, а що таке.
Жінка зізнається, подібні зустрічі допомагають не лише говорити про труднощі, а й шукати рішення проблем.
Треба створювати особливо для дітей, для молодих людей якісь центри, тому що є такі батьки, от я в тому числі, що я не маю з ким дитину залишити, я не маю можливості працювати, тому що стикаюся з тим вже неодноразово, всім потрібно, щоб сидіти в офісі, а школа закінчується, і я не маю його де залишити зараз.
Якраз це мій синулік. Ось він, ну, дуже гарна, чудова дитина. Вот. Але, на жаль, він не може ходити. І є легкі форми інших розладів, тобто там великий перелік діагнозів.
А це ще одна учасниця заходу Вікторія Пантазія. На власному смартфоні показує фото із сином Радомиром, якому 16 років. У хлопця орфанне захворювання. Він прикутий до крісла колісного.
Ми взагалі з ним дуже активні, ми гуляємо в парк, ходимо. Нам Ліга сильних дуже допомогла кріслом колісним. Ось це нам дало можливість виходити на вулицю. Син дуже активний, син дуже швидко їздить <laughs> на цьому кріслі, а з маленького ми виросли. Ось, і ми по мірі можливості там до якихось майстер-класів долучаємось, ще щось.
Усе своє життя Вікторія присвятила дітям, особливо молодшому сину, який потребує постійного догляду та підтримки.
Я мама трьох дітей. У мене три хлопця, 23 роки, 18 років і от наймолодшому 16. Я займаюся з його народження тільки сином, тому що лікарні, реабілітації, лікарні, реабілітації. Він переніс вже 3 операції. Ось, і це все вимагає постійного мого включення в його життя. У мене 2 вищі освіти. І я <laughs> переключилася з педагогічної і економічної освіти на освіту мами і реабілітолога. Тому мені не складно.
Розібратися з проблемами та знайти шляхи їхнього вирішення учасникам допомагала тренерка Світлана.
Ми об'єднуємось довкола чогось, якоїсь ідеї або якоїсь проблеми, яку ми хочемо вирішити, повпливати на неї. І, відповідно, це можуть бути або взаємодія з органами місцевої влади, або взаємодія між різними спільнотами. Власне, це більше про комунікацію буде, яким чином і за допомогою яких звернень або взаємних там спільних проєктів можна буде розв'язувати проблеми, з якими зіткається молодь.
Головна мета таких зустрічей, на думку пані Світлани, не лише у навчанні, а у створенні простору, де кожен може висловитися, поділитися досвідом і знайти власне рішення.
Основне завдання як тренерки, напевно, більше бути поруч з учасниками, скеровувати їх, щоб знайти відповіді саме на ті питання, які ми будемо задавати. Бо тут важливо не навчити, а спонукати учасників самостійно знаходити відповіді і рішення.
Це лише перша зустріч із запланованої серії. Попереду ще чотири, де говоритимуть про лідерство, взаємодію та створення середовища, в якому кожен відчує себе потрібним.